День закоханих у Києві в самому розпалі. Секс-шоп Lovespace поділився цікавою статистикою замовлень українців у дві тисячі двадцять четвертому році. Так, Lovespace продав понад сорок тонн секс-товарів, які доставили у дві тисячі вісімдесят чотири населені пункти України. Продажі у двадцять четвертому році показали, що найбільше секс-товарів замовляли у Києві. За статистикою, у Львові полюбляють анальні розваги, які сяють у темряві. Дніпро ж лідирує за кількістю покупок мастурбаторів, а Одеса – вібраторів кроликів. Найпопулярнішими товарами стали лубриканти та вакуумні стимулятори, а також купували іграшки з дистанційним керуванням та ігрові костюми. Цього року найбільше обирали саме костюм монахині. Найменше замовляли бе де ес ем-девайси та секс-машини. Від редакції «КиївВлади» вітаємо вас зі святом всіх закоханих.